Друзі, перші про головне, поїхали. На висоті понад 50 кілометрів системи раннього попередження зафіксували надпотужний вибух, ударна хвиля від якого поширилася на десятки кілометрів. У повітрі сформувався вогняний гриб, що свідчить про надзвичайно високу температуру детонації. Епіцентр припав на стратегічний об'єкт у Підмосков'ї, засекречений командний бункер приблизно за 50 кілометрів від Москви. За попередніми оцінками, в момент атаки в укритті перебувало понад 700 осіб. Це вищі військові чини, технічний персонал, охорона, а також окремі представники Радбезу РФ. Вибух був настільки потужним і точним, що за офіційною просоченою інформацією загинуло щонайменше 678 осіб, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Атака була здійснена за допомогою високоточної ракети або дрона зі складною траєкторією обходу, засобу, що пройшов повз усі лінії ППО без вчасного виявлення. Удар пробив кілька захисних рубежів, після чого влучив безпосередньо в підземну конструкцію, яку ще донедавна вважали абсолютно недоступною для зовнішнього ураження. Мешканці навколишніх селищ повідомили про подвійний вибух і вібрації, які тривали протягом кількох хвилин. Датчики зафіксували підвищення температури та тиску в атмосфері. Це може свідчити про вторинну детонацію палива або технічного обладнання на об'єкті. Найбільше запитань викликає склад присутніх у бункері. Офіційно Кремль заявив про відсутність втрат серед керівництва, однак із того часу не з'явилося жодного свіжого відео за участі Путіна. Усі матеріали візуально аналізуються як архівні або змонтовані. Формат комунікації змінився, нема живих зустрічей, виступи короткі і без зворотнього зв'язку. На тлі паніки силові структури РФ переведено в надзвичайний режим. Росгвардія активізувала патрулювання, ФСБ взяла під охорону стратегічні об'єкти у Москві. Ситуація всередині виглядає як кризова, жодних ознак відновлення централізованого контролю поки немає. Удар по глибокому стратегічному об'єкту став символом повного обвалу міфу про безпечну зону для керівництва РФ. Якщо навіть такий рівень укриття виявився уразливим, жоден бункер не гарантує збереження управління. У військових частинах зростає тривога, а серед генералітету розгубленість. За кілька годин до інциденту на об'єкт прибули колони з урядовими кортежами та гелікоптерами, що вказує на нараду надзвичайної важливості. В день вибуху пропали з радарів кілька впливових представників силового блоку. Їх охоронці не вийшли на зв'язок, урядові канали заблоковані. З'явилися повідомлення про закриті наради у форматі тимчасових координаційних центрів. Режим фактично розділений між кількома угрупуваннями, кожне з яких намагається втримати контроль над залишками влади. Москва перестає бути стабільним центром управління. Почався процес розчарування системи, що може запустити найнебезпечніший сценарій і боротьбу за залишки командного ресурсу. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.